Стояти струнко! Прапори внести!
Прапори України і університету вносять кращі студенти, активісти та стипендіати міської ради.
Сьогодні у всіх нас піднесений святковий настрій. Наш рідний Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського відзначає День університету.
Хотів би побажати, щоб студенти відносились до своєї студентської праці плідно, плідно, щоб вони були успішні. Будуть успішні наші студенти, будуть успішні випускники, буде успішна наша держава. Святом вас, шановні!
Прийміть у цей святковий день вітання від аспірантки Інституту механіки транспорту, віце-королеви дві тисячі одинадцять, багаторазової дипломантки фестивалю «Студентська весна», переможниці в номінації «Творчий злет» у конкурсі «Студент року дві тисячі дванадцять» Марини Беззубченкової.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Если ты еще раз так выступишь, то, ты знаешь, тебе защищаться уже не нужно будет.
Ми завжди будемо пам'ятати нашу альма-матер, деканів, працівників деканатів, викладачів. Спасибі вам за все!
Всі п'ять років навчання запальний танцювальний гурт «Студентс» Інституту механіки і транспорту прикрашав виступи своєї конкурсної програми, але цього року майже всі його учасниці залишають стіни нашого рідного університету. Тож вони танцюють для вас востаннє.
Творче вітання від дипломанта обласного міжвузівського мистецького фестивалю «Студентська весна дві тисячі чотирнадцять» студія гурту «Квінтесенція», керівник Віктор Коробов.
Свято ще не закінчилося. Ми запрошуємо вас до фоє навчального корпусу номер п'ять, де для вас підготовлена святкова презентація наукових досягнень кафедр з нагоди Дня науки.
Кременчуці простора, де сивий Дніпро протіка, змуровані мудрості стіни, що будуть стояти віка. Завжди пам'ятай і не забувай професії розкритий секрет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет. Вчать тут не тільки наукам, а ще як прожити життя, щоб потім лишилась онукам багата країна моя. Завжди пам'ятай і не забувай професії розкритий секрет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет.